Доброго вечора. В прямому ефірі на телеканалі «Чернівецький промінь» програма «Рецепти здоров'я» і я її ведуча Алла Спрінчинат. Сьогодні ми будемо говорити про інфаркти, про його симптоми, про те, чому виникає ця хвороба, хто в групі ризику, як від неї уберегтися і що робити людям, які вже знають, що таке інфаркт. Про це ми поговоримо сьогодні з гостею, яка завітала до нашої студії, Ірина Омелянівна Маковійчук, це головний лікар комунальної медичної установи Чернівецький обласний клінічний кардіодиспансер. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Дякую, що ви прийшли. Дуже цікава тема, дуже актуальна, тому що, на жаль, дуже багато буковинців знають, що це таке. Перед тим, як ми почнемо спілкуватися, я хочу, щоб ми переглянули коротесеньку відеовізиточку, а потім вже до питань. Будь ласка.
Дякую.
Ірина Омелянівна Маковійчук, головний лікар комунальної медичної установи Чернівецький обласний клінічний кардіодиспансер, обласний позаштатний кардіолог, кандидат медичних наук. Практикує більше 20 років. Стати лікарем мріяла з дитинства і не уявляє себе в жодній іншій галузі, окрім медицини. Вільний від роботи час присвячує родині.
Я нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі. Якщо у вас виникають запитання, дзвоніть до нас в студію, телефон 519 119, ставте запитання до лікаря, а ми з вами починаємо. Ірина Омелянівна, тож, як часто в буковинці стаються інфаркти? Чи це частіше ця недуга і чи молодшають інфаркти? Розкажіть нам трошечки.
Доброго вечора. Насамперед, я вам дуже вдячна за те, що ви приділили увагу і присвятили цілу передачу такій актуальній темі, тому що насправді це грізне захворювання. Це саме грізне із ускладнень, які виникають у хворих із серцево-судинними недугами, яке спричинює значні проблеми і соціально-економічні, і різні, і в тому числі приводить до великої інвалідизації. Тому оті елементарні речі, які повинні люди просто знати, як надавати першу допомогу, як це захворювання, можуть рятувати насправді дуже багато життів. Тому вдячна вам за це. Що стосується кількості інфарктів, які спостерігаються зараз, ну не тільки в буковинців, тому що ці тенденції, вони зберігаються у всьому світі однаково, і в європейських країнах, і в Україні, зокрема, і на Bukovina. Десь приблизно на 1 мільйон населення у світі реєструється біля 1000 інфарктів. Тобто це загальновідомі цифри. Якщо, скажімо, розглядати ті показники, які ми мали за минулий рік, то в минулому році, в 2014-му, ми маємо вже цю загальну статистику річну, ми мали 823 випадки по області зареєстрованих хворих з гострим інфарктом міокарда. Ну і досить значну частину серед них мали саме пацієнти працездатного віку, тобто люди молоді. Їх було 246 чоловік, це більше ніж 26%. Тобто загалом Треба звертати увагу на ці речі, тому що це дуже суттєве має значення. Бо насправді ця недуга молодшає і, на жаль, не завжди, коли ми вже починаємо лікувати, тобто коли вже розвилася ця недуга, коли стався інфаркт, це вже, безумовно, досить складно. Набагато простіше займатися профілактикою, як первинною, так і вторинною.
Угу. А якщо говорити от про профілактику, що треба робити? Якийсь, можливо, чи спосіб життя має бути здоровим, так, що не дуже у багатьох є. Так? Ну, зараз там, тому що в силу того, як ми живемо, це постійні стреси, постійні недоїдання.
Угу.
Що треба робити, аби уберегтися від цієї недуги? Можливо, є якісь поради такі загальні?
Якщо ми сьогодні говоримо про інфаркт, інфаркт сам по собі це вже є ускладнення перебігу ішемічної хвороби серця.
Угу.
Тобто, якщо говорити саме про цей конкретний стан, то тут профілактика уже ускладнень ішемічної хвороби серця, яка вже є. Тобто ми говоримо про те, що це грізний стан, який супроводжує цього або може виникати у таких пацієнтів, він спричинений тромбозом коронарної артерії.
Угу.
Тобто цілий ряд різноманітних патофізіологічних механізмів можуть сприяти тому, що в певний момент атеросклеротична бляшка, яка є у людини десь або в коронарних судинах, може стати нестабільною, змінюються реологічні властивості крові, утворюються певні умови для того, щоб ця бляшка розірвалася, щоб виник тромбоз. І тоді вже у зоні, яка кровопостачається цією інфаркт, скажімо, залежною артерією, виникає некроз самого м'язу, і це спричинює вже в подальшому цілу низку різноманітних симптомів, які супроводжують цю недугу. Але говорити про профілактику самого інфаркту важливо, але треба це розглядати завжди в контексті загальної профілактики серцево-судинних захворювань.
Угу.
Це такі ніби прості речі, але вони насправді надзвичайно ефективні, вони не потребують якихось таких великих матеріальних видатків на те.
Угу.
Ну, от, скажімо так, ці фактори ризику, вони є, то, на що можна впливати профілактичними засобами. Вони є ті, на які людина може вплинути свідомо, є такі, на які вона вже, на жаль, не може вплинути. Тобто, скажімо так, на спадковість ми вплинути ніяким чином не можемо.
Угу.
Але ми можемо вплинути на що? Оте, про що тільки що ви так гарно сказали, це на те, що вкладається в поняття здорового способу життя. Це дуже важливо. Контроль маси тіла, контроль цукру крові, контроль рівня холестерину і так далі.
Угу.
Про це наші пацієнти добре знають. Ну і крім того, всього ще Що стосується самого інфаркту, то тут засоби профілактики, крім тих, про які ми завжди говоримо, які вже, скажімо так, для пацієнтів, які вже мають ішемічну хворобу серця, це дотримуватися тих порад, які дає лікар, тому що, як правило, і найчастіше це виникає не на рівному місці, тобто раптово рідко виникає ця недуга, а в основному виникає у тих пацієнтів, які вже мають або підвищений артеріальний тиск, як фактор ризику, або стенокардію, яка мала до певного періоду часу, скажімо, стабільний перебіг, а деякі умови спричинюють те, що розвивається ускладнення у вигляду тромбозу, того, про яке я тільки що розповідала, інфаркту.
Угу. Угу.
Тому ці засоби профілактики надзвичайно важливі, вони суттєві і вони дозволяють, якщо людина дотримується їх, в рази зменшити і кількість виникнення цих ускладнень, і перебіг самого цього захворювання.
Наші журналісти побували у вас напередодні, відзняли сюжетик, я пропоную його подивитися, а потім ми продовжимо, добре?
Угу. Дякую.
Серце часто порівнюють з мотором, так як цей орган є життєво важливим в організмі людини. Навіть той, хто вважає себе абсолютно здоровим, час від часу відчуває біль в області серця. А от найпоширенішою сердечною недугою є гострий інфаркт міокарда. У віці від 40 до 50 років інфаркт частіше спостерігається у чоловіків. 50 ця захворюваність і в чоловіків, і в жінок приблизно однакова. Першими симптомами хвороби є різкий біль в грудній клітці, який віддає у міжлопаткову зону, зону шиї та ключиці. При подібних відчуттях лікарі рекомендують негайно викликати швидку допомогу.
Лікар швидкої допомоги записує кардіограму і, відповідно, визначає необхідність транспортування хворого в наш лікувальний заклад. У пацієнта, який має інфаркт міокарда на момент поступлення, є кілька шляхів лікування. В відділенні гострокоронарної недостатності, в реанімаційному відділенні, чи, якщо є необхідність, зразу ж відправляється в катетерну лабораторію.
За словами лікарів, є два фактори ризику – такі, які ми можемо запобігти самостійно, та такі, на які люди не впливають.
Такі речі, які, на жаль, від нас не залежать. Тобто спадковість тут вже, що не роби, вона наша. Але відсутність надмірної маси тіла – це в руках людини. Відсутність таких непотрібних речей, як паління, це справа сила волі людини. Характер харчування, відповідно, рівень жирних кислот і холестерину – це теж в руках людини.
Після перенесеного інфаркту медики рекомендують пройти тривалий курс реабілітації, щоб в подальшому уникнути повторного приступу.
Інфарктний хворий потребує за стандартними методиками 20, 25, 28 днів для лікування, в залежності від типу, від розміру інфаркту і від характеру перебігу захворювання як такового.
Кардіологи розповідають, щоб зробити серце здоровішим, потрібно дотримуватись декількох правил.
Велике значення має профілактика серцево-судинних захворювань, це і Контроль холестерину, дотримання дієтичних рекомендацій, постійні фізичні вправи, контроль цукру крові.
Лікарі клінічного кардіологічного диспансеру запевняють, при здоровому образі життя та правильному харчуванні серце нас не підведе.
Ми переглянули сюжетик, і я хочу запитати, знаєте, от кажуть в народі, що інфаркти стаються в людей, яких до того ніколи не боліло серце. Але от ми з вами тільки що поговорили, і ми подивилися сюжет, я розумію, що це, напевно, неправда, так? Ну, можете...
Бувають різні випадки. Як правило, інфаркт не виникає на рівному місці, тобто в основному це зумовлено, як правило, тим, що є атеросклеротичне враження вже коронарних судин.
Угу.
Хоча бувають випадки, коли це розвивається і на фоні спазму, тобто тут ми можемо говорити якраз оце ті ситуації, коли він виникає раптово. Тобто людина раніше не зверталася, нічого не турбувало, ніяких змін не виявляли ні при електрокардіографічному обстеженні, ні при інших видах обстеження.
Угу.
І раптом при певних обставинах виникають ті симптоми, про які тільки що гарно так розповідали у сюжеті. Сильні загрудинні болі з характерною радіацією в міжлопаткову ділянку, може бути радіація в ліву руку, може бути в окремих поодиноких випадках рідше і радіація і в епігастральну ділянку. І ці болі, вони не схожі ні на які інші болі, вони досить характерні, вони часто супроводжуються відчуттям страху смерті навіть, вони достатньо інтенсивні, і їх неможливо спутати ні з чим. І ті пацієнти, які вже в житті, на жаль, наприклад, мали якісь такі проблеми, ніколи в житті не путають ці речі ні з якими іншими симптомами.
Угу.
Достатньо характерно, але це не завжди виникає у хворих, які, скажімо так, вперше. Це, як правило, супроводжує ішемічну хворобу серця.
Угу.
І тому дуже велике значення має отаке планові обстеження, отакий скринінг населення в плані виявлення факторів ризику і в плані діагностики ранньої ішемічної хвороби серця, тому що при правильному підході до терапії, при правильній корекції стану запобігти цьому грізному ускладненню набагато простіше, ніж потім лікуватися, проходити курс реабілітації, про який тільки що розповідали, і так далі.
Угу.
Тому що, безумовно, перенесений інфаркт впливає в подальшому і на якість життя, і на тривалість життя, і на наступні всі оці моменти.
На жаль, так. Мені підказують, що у нас є телефонний дзвінок.
На жаль.
Є?
Вітаю.
Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Добрий вечір.
Да, два короткі запитання. Серед тих причин виникнення, зокрема, і атеросклерозу, і інфаркту, власне, багато було названо, а от, зокрема, щодо гіподинамії, а також обтяженої спадковості, наскільки воно, власне, серйозно впливає на появу оцих недуг. І друге, якщо говорити про от саме ішемічну стадію, мене, власне, цікавить, якщо наслідком є пошкодження судин нижніх кінцівок, що переросло в переміжну кульгавість, власне, чи є на сьогодні розроблене вами, вашими колегами якісь процедури щодо того, щоб позбутися цього, власне, в тому числі, прошу.
Дякую, дуже гарно.
Дуже дякую. Таке гарне професійне, можна сказати, запитання.
Так, це, до речі, наш постійний глядач.
Ну, в першу чергу, я, наскільки я почула правильно, ви запитували мене про те, чи може грип спричинити. Так?
Гіподинамія – це те, що ми дуже активні.
Чи гіподинамія? Безумовно, гіподинамія, яка супроводжується, як правило, потім і змінами обміну речовин з виникненням надмірної маси тіла, тобто збільшенням індексу маси тіла, це є один із самих основних факторів ризику розвитку ішемічної хвороби серця. І у наших всіх рекомендаціях, скажімо, які стосуються вже етапу навіть реабілітації, в тому числі і після інфаркту, і взагалі в рекомендаціях по веденню пацієнтів амбулаторному, тих, які мають ішемічну хворобу серця, дуже чітко прописані рекомендації щодо фізичної активності. Тобто це є один із основних методів, можна навіть сказати, лікування. Тому що хода 3 кілометри на день в помірному темпі під контролем частоти серцевих скорочень – це є досить значний сприятливий такий фактор, який може вплинути в подальшому і на перебіг, і на прогноз.
Угу.
Що стосується гіподинамії, і вона напряму корелює із надлишковою масою тіла. Про це я так зрозуміла. Хоча мені здалося, що запитують про грип.
Можемо і про грип говорити, тому що так.
Можемо і про грип, тому що це насправді дуже актуально. От є останні навіть дослідження, які доводять, скажімо так, те, що має право бути признаною теорія запальна походження інфаркту. Коли ми говоримо про те, що некроз в судині виникає в той момент, коли відбувається її запалення, яке може бути спричинене різноманітними інфекційними чинниками. Серед них віруси теж мають певне місце.
Угу.
Тому досить часто буває так, що навіть у хворого, який хворіє ішемічною хворобою серця, після перенесеного грипу виникають ускладнення у вигляді коронаритів, які супроводжуються вже розвитком в подальшому. Це може бути трактовано як міокардит із таким псевдокоронарним перебігом, або навіть і як і інфаркт.
Тому це теж дуже цікаво. Що стосується питання про переміжну кульгавість. Переміжна кульгавість – це стан, який супроводжує атеросклероз судин нижніх кінцівок. На жаль, саме кардіологи менше займаються цією проблемою. Якщо така проблема виникає, то варто звернутися до судинних хірургів, вони мають досить гарний досвід лікування таких пацієнтів.
Угу.
Хоча, в принципі, дуже правильно задане питання, тому що, по суті, це є один процес.
У нас є
Просто у нас більше така вузька спеціалізація в плані саме кардіальних проблем, а от що стосується переміжної кульгавості, розвитку атеросклеротичного враження і тих станів, які його супроводжують, це вже більше відноситься до фаху судинних хірургів.
Угу.
Вони займаються такими пацієнтами.
Угу. У нас є ще один телефонний дзвіночок.
Дякую.
Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Добрый вечер. У меня два коротких вопроса.
Добрий вечір. Будь ласка.
Скажите, пожалуйста, если наблюдается резкое увеличение нагрузки на левый поджелудочек, ну, то, что вы называете гипертрофией, есть ли определенные какие-то разработки, чтобы оно не было характерных побочных эффектов на другие, я имею в виду, части тела, органы, это первое. Второе. Как известно, тоже ж проблема, если люди склонны и к атеросклерозу, и к инфарктам, увеличение нагрузки на почки. Вот есть ли сегодня препараты эффективной разработки, чтобы как можно больше защитить этот важный орган, я имею в виду почки, пожалуйста.
Угу.
Дякую.
Дякуємо.
Це дуже цікаве теж запитання. Вся справа в тому, що в досить значному інфаркти розвиваються саме у осіб, які страждають гіпертонічною хворобою. Там, де йде мова про гіпертрофію лівого шлуночка і про враження нирок, ми можемо тут якраз поєднати ці два питання, тому що на них практично відповідь можна вписати в одну тему.
Угу.
Враження нирок і враження лівого шлуночка, що супроводжується розвитком гіпертрофії лівого шлуночка, як правило, буває у тих осіб, які мають підвищений артеріальний тиск, тому що гіпертензія викликає враження органів мішеней.
Угу.
Серед них основні це міокард, нирки, судини сітківки. І тому, коли ми бачимо зміни, які, скажімо, у людей, які змінами при ехокардіографічному обстеженні, де ми бачимо гіпертрофію лівого шлуночка, то ми насторожені вже в плані того, що, мабуть, цей пацієнт страждає на підвищений артеріальний тиск. Самі патофізіологічні механізми розвитку гіпертонічної хвороби Вони зумовлюють перебіг захворювання такий, при якому саме йде враження органів мішени. І те, про що запитував тільки що пацієнт, про нирки. Так, у тих людей, які хворіють на артеріальну гіпертензію, яка є предиктором розвитку і ішемічної хвороби серця, інфаркту, інсульту, як правило, є гіпертонія. І саме підвищений артеріальний тиск впливає на розвиток гіпертрофії, яка свідчить про те, що йде дійсно навантаження на сам скоротливий апарат міокарда, і вражає нирки. А то, що стосується, як запобігти тому, щоб не були вражені органи мішені, то це правильне лікування наших недуг, тому що тільки лікар, фахівець може підібрати індивідуально для кожного пацієнта терапію.
Угу.
І ті всі препарати, які на сьогоднішній день існують для лікування таких хворих, вони кожен має свої покази, протипокази і так далі. І коли лікар призначає, він завжди враховує ці нюанси. Одному пацієнту, скажімо, треба більше впливати і назначати препарати, які мають ренопаренхіматозну протекторну дію, тобто захищають нирки.
Угу.
Комусь, наприклад, ті, які запобігають, вони мають так звані ремодулюючі властивості на міокард, вони запобігають змінам розмірів порожнин серця і формування гіпертрофії. От тому ми і говоримо завжди, що ніколи сам пацієнт не може лікуватися, він завжди повинен звернутися до фахівця. Бо саме якраз оці нюанси в лікуванні враховуються.
Угу. А скажіть, Ірина Омелянівна, що робити людям, які зрозуміли, що у них є симптоми інфаркту, що робити? Ну, зрозуміло, що викликається швидка, як їм діяти, або, можливо, тим людям, які поруч, там родичі, що робити? Ваші поради?
Це дуже гарне запитання, тому що правильні і такі організовані дії саме в цей отакий період, вони надзвичайно важливі, і якщо правильно надається перша оця невідкладна допомога, це насправді завдяки цьому можна уберегти дуже багато людей від смерті.
Угу.
Якщо таке сталося, якщо є такі болі, які раніше, скажімо, не виникали, виникли вперше, або якщо це навіть стенокардії приступ, який більшої інтенсивності, триваліше людина відчуває цей больовий синдром, це вже повинно наштовхнути і пацієнта, і тих людей, які поруч знаходяться, на думку про те, що це може бути інфаркт.
Угу.
В такому випадку, безумовно, в першу чергу треба забезпечити лежаче положення у ліжку, тобто обмежити будь-яку активність, треба 325 мг аспірину, і можна давати нітропрепарати, маю на увазі нітрогліцерин і інші, але дуже обережно, поки не приїде швидка допомога, і тільки в тих випадках, коли є можливість виміряти артеріальний тиск.
Угу. Угу.
Тому що якщо артеріальний тиск менший, ніж 120 мм ртутного стовпчика на 80, оці засоби, які дають Нітрати, вони можуть спричинити ще більше зниження артеріального тиску, і потім дуже буде важко цього хворого виводити із тих загрозливих життю станів. І тут же треба одразу перезвонити в швидку допомогу. А далі всі дії дуже чітко розписані всіма протоколами надання допомоги, і далі вже лікар швидкої допомоги знає, що з таким пацієнтом потрібно робити далі.
Угу. Скажіть, а що не можна робити? Є якісь такі, ну, от основні такі моменти, яких не можна. Знаєте, от коли є опухолі, їх не можна гріти. Та? А що не можна робити, коли є всі симптоми інфаркту? Є щось таке?
Не можна робити нічого, крім того, що я тільки що розповіла.
Угу.
Це досить важливо, тому що будь-які, от можна багато чого розповідати, чого не можна робити.
Так.
Треба зробити наступне: дати аспірин, дати нітрати, якщо дозволяє тиск, положити пацієнта, щоб він був в лежачому положенні, і викликати швидку допомогу.
Угу.
Тому що далі це все справа тільки фахівця.
Скажіть, людина, яка вже перенесла інфаркт, який ризик, що він знову повториться? Рецидиву, який ризик? Є ризики і від чого це залежить?
Це дуже часто, і вони, всі пацієнти, які перенесли інфаркт, вони знаходяться в зоні постійного ризику, тому що, як правило, коли ми говоримо про той інфаркт, який стався, він, як правило, стається у пацієнтів, які мають атеросклеротичні зміни коронарних судин. Ніколи ми не можемо знати, наприклад, що десь ця катастрофа не може розвитися в судині, яка знаходиться поруч з інфаркт-залежною, тою, яка спричинила попередній інфаркт.
Угу.
Тому ми радимо всім пацієнтам, і це прописано в протоколах, ті, які перенесли гострий інфаркт міокарда, повинні бути обстежені коронарографічно, тобто тільки з допомогою коронарографії можна судити про ступінь враження атеросклерозом коронарних судин і про ті ризики, які можуть супроводжувати конкретного пацієнта і що може ускладнювати перебіг в подальшому його стану.
Угу.
Тому є ціла низка рекомендацій, що стосується ведення таких хворих і обстеження їх уже в періоді після інфаркту. От, і тому це дуже велика робота служби кардіологічної, тому що лікування цього пацієнта не обмежується тільки тими днями, про які тільки що розповідав наш завідуючий відділенням гострої коронарної, що за 28 днів ми вилікували і розпрощались. Ні, цей пацієнт повинен бути постійно під наглядом. Близько 2 років пацієнти такі взагалі перебувають на диспансерному спостереженні. Ось, і там є ціла низка заходів реабілітаційних, які повинні бути виконані.
Угу.
Ось, тому це дуже, насправді, дуже важливо.
Ну і, напевно, десь ми вже зачепили трошечки, що життя такого пацієнта повністю змінюється, спосіб життя, я маю на увазі, так? От, але я, от, наприклад, знаю, особисто є люди, які перенесли інфаркт, а коли вже, на їхню думку, минає та загроза, і вони повертаються до звичного вже свого способу, і, як правило, це закінчується плачевно. От, а що б ви порадили таким людям, Чого категорично не можна? Бо я знаю, що є люди, які алкоголь навіть вживати, зловживати точніше. Що б ви порадили як лікар, який щодня бачить десятки таких хворих?
Я вам хочу сказати, що насправді наш дуже відомий кардіохірург український, геній наш кардіохірургії Микола Амосов завжди казав так, що лікарі лікують хвороби, а здоров'я треба здобувати самому.
Так.
І, на жаль, ви праві в тому, що бувають такі пацієнти, які зневажають нашими рекомендаціями, потім повертаються до тих станів знову і знову. Але з кожним роком таких людей я, наприклад, спостерігаю менше.
Угу.
Як правило, якщо вже людина мала таку проблему, вона дуже серйозно задумується над своїм прогнозом. От і насправді, якщо повертатися знову і занедбувати оті всі речі, про які ми тільки що говорили, то ми прийдемо до чого? До розвитку повторних ускладнень. А чим більша зона міокарда вражена некрозом, тим більше зменшується якість життя, і там формуються взагалі дуже часто такі загрозливі речі, як аневризма лівого шлуночка. А це може супроводжуватися тромбом цієї аневризми. І це все тягне одне за друге, і виникає цілий такий ланцюг, з якого потім уже вороття немає, тому що там такі вже важкі ускладнення, які вже можна, наприклад, лікувати тільки в кардіохірургії шляхом оперативних серйозних втручань.
Скажіть, смертність велика від інфарктів? Тобто, ну, якщо можливо, який відсоток людей, які потрапляють з інфарктами, на жаль, летальний мають?
На жаль, смертність велика. На Україні смертність від інфаркту велика. Вона сягає більше, ніж 22,9% за останніми тими даними, які я маю по Україні. В нашій області трошки нижча смертність від інфаркту.
Угу.
Десь в районі 21,3 ми мали за минулий рік. Але тут треба розглядати окремо поняття смертності і поняття летальності – це зовсім різні речі.
Угу.
Тому що смертність – це, от, наприклад, скільки, якщо брати в загальному населення, скільки хворих було, скільки з них померло. Тобто на цей показник будуть впливати ті всі речі, про які ми тільки що з вами розповідали. Засоби первинної, вторинної профілактики і навіть засоби масової інформації на це впливають, тому що вони через них доносять лікарі дуже часто ту інформацію, яка працює на рівні популяції цілої, скажімо так.
Угу.
А от що стосується летальності, це вже те, яким чином оця наша допомога медична спрацьовує, тобто наскільки ефективно хворого з інфарктом, який вже поступив в стаціонар, лікують кардіологи.
Угу.
І тут, на жаль, теж це все залежить тільки від того, наскільки впроваджуються нові методи лікування. Тому що в тих клініках, де є найсучасніше обладнання і де проводиться стентування ургентних коронарних судин, летальність відрізняється в 5 разів від тих, у яких, наприклад, це не може бути впроваджено.
Угу.
Тому можна вберегти дуже багато життів завдяки тому, що впроваджувати нові методи лікування.
Я вам дуже дякую, але, на жаль, час.
Півгодини вже минуло, да, дуже швидко.
Добре.
Я сподіваюся, що у нас ще буде можливість зустрітися в цій студії. Я дякую, що ви до нас завітали. Було дуже цікаво, правда, тема актуальна. Бачите, люди дзвонили, людям цікаво. Я хочу нагадати, що це була програма «Рецепти здоров'я». Ми зустрінемося з вами в понеділок о 18:30. Дякую, що ви були з нами. І, будь ласка, бережіть своє здоров'я. До побачення.